Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Сьогодні, 3 листопада, акція «Товар дня». Це є йогурти від Дольче, але звертайте увагу, бо не усі смаки акційні. Акційні смак полуниця, манго, такий варіант чорниця, яблуко, а ще персик та папая. Ціна 25 гривень та 90 копійок за 280 грамів. А ще сьогодні з акційною ціною чай від своєї лінії чорний, байховий дрібний. 20 гривень 90 копійок за 25 пакетів. І ось такий варіант з ароматом бергамоту. Тут в упаковочці 50 штук. Ціна 35,90. А ще є акції на полицях, які діятимуть лише 2 дні. Сьогодні 3 та завтра 4 листопада, бо вже з 5 будуть нові акції. Від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected макаронні вироби, ось такі бантики, наприклад, чи пір'я, спіральки, витки або вермішель. А ще різноманітні спагетті з акційною ціною 39 гривень та 50 копійок за упаковку, в якій 500 грамів. Листя для лазаньї, ціна 56,50, також 500 грамів. А рігатонні ми ще пропустили, вони по 39,50, так як і всі ось ці інші варіанти. І ще є локшина, ціна на неї 48,90, також 500 грамів. Олія «Щедрий дар» з акційними цінами. Об'ємом 3 літри 253 гривні 90 копійок. Щедрий дар рафінована 850 мл 72 гривні 90 копійок. Або нерафінована, об'єм теж 850 мл 72 гривні 90 копійок. І такий варіант олія рафінована вітамінізована, тут трошки менше, 725 мл 63 гривні 50 копійок. М'ясо курей у власному соку, своя лінія, 63 гривні 325 грамів. Яловичина у власному соку, це теж своя лінія, 525 грамів, 100 гривень та 40 копійок. Свинина у власному соку 88,70, 525 грамів. Гомілки «Наша ряба» 100 гривень за кілограм.
Сир від торгової марки Комо твердий. В упаковці 150 грамів, ціна 58 гривень. Сметанковий, вершковий або гауда. Тверді сири, такий з суцільним шматочком 180 грамів 132 гривні. Такими подрібненими шматочками в упаковочці 100 грамів 72 гривні і тертий сир також 100 грамів 64. Виріб фаршевий часниковий 49,50 420 грамів. Шинка київська свиняча варена 147,80 за пів кілограма. Крильця курячі варено копчені від своєї лінії. Ціна за кілограм 200 гривень. Філе куряче варено копчене. Ціна за кілограм 293 гривні. Ковбаса варена, розумний вибір, куряча 300 грамів 36 гривень. Сардельки варені від Добров Ліонські. Ціна за кілограм 212 гривень. Ковбаса губернська напівкопчена, м'ясна лавка. Ціна за упаковку 420 грамів 82 гривні. Чай Хейліс зелений 100 грамів 58,70. Чай Хейліс чорний також 100 грамів 76,70. Бренді Мане 283 гривні 60 копійок. Бренді 5 років в коробці 236 гривень, об'єм пів літри. Таке бренді 192 гривні 50 копійок. 192 гривні 50 копійок. Бренді Легенди Колхіде 227,50. Це є 5 років, а цей варіант 3 роки 192 гривні 50 копійок. Шоколад від Рошен Лакмі 38 гривень. Вага різна, є і 100 грамів, і 85, залежно від начинки. Акційні ціни на зефір від своєї лінії в шоколадній глазурі 49 гривень 300 грамів. Зефір із апельсиновою начинкою 38 гривень 300 грамів. Кокосові цукерочки від своєї лінії 17 гривень 10 копійок за 100 грамів.
Кока-кола 1 літр об'єм. Кока-кола об'ємом 1 літр 28 гривень 70 копійок. Є без цукру, зі смаком черешні або класичний оригінальний варіант. Пепсі ціна 29,50. Бачу вже такі зимові дизайни, об'єм 1 літр. Холодний чай від своєї лінії, літр об'єм, смак персик 24,30. Півлітровий смак лимон, ціна 14. Майонез Торчин європейський 61 гривня 50 копійок, 520 грамів. Майонез від Торчин домашній також 520 грамів, 52 гривні і 40 копійок. Ананаси шматочками від своєї лінії 70 гривень за 565 грамів. Манго шматочками в сиропі 54 гривні 425 грамів. Готові сухі сніданки Nesquik Mix. Вага 200 грамів, ціна 53 гривні 60 копійок. Какао-напій від Nesquik, шоколадно-молочний коктейль 79,80 200 грамів. Розчинна кава Nescafe Gold 200 грамів 282 гривні 50 копійок. Більший об'єм 280 грамів 382 гривні. І Nescafe Еспресо з густою пінкою 150 грамів 287. Вафлі від своєї лінії 11 гривень 50 копійок. Печиво від Рошен Ловіта 24 гривні 50 копійок. І такі варіанти по 28 гривень. Два на вибір. А давайте ще подивимось, які сьогодні ціни на овочі та фрукти. По 13 гривень кілограм картоплі, копійки заокруглюю. Картопля фасована, кілограм 19 гривень, морква по 10 гривень кілограм, буряк 9 гривень. Капуста червонокачанна по 20, капуста пекінська 25, томати рожеві по 120 гривень за 1 кілограм, коктейльні 145, томати тепличні по 100 гривень, корінь селери 44 кілограм, редька Редмит 41 гривня, яблуко українське 30 гривень за кілограм. Вони є фасовані такими сіточками.
Диня П'єл де Сапе 60 гривень за кілограм. Сортове яблуко 35, Red Chief 47, ківі 110 гривень кілограм. Груша другий гатунок 43 гривні. Ківі Голд у кошику за пів кілограма фасовка, ціна 90 гривень. Таке ківі у кошику другий гатунок, хоча чого він другий, я не знаю. Виглядають вони дуже красиво, ці ківі, 95 гривень кілограм. Авокадо Хаас 95 гривень за дві штучки, тобто за упаковку. Авокадо перший гатунок 150. Елітне, тут ціна за штучку 92 гривні. Авокадо Хаас 205 гривень кілограм. Такий варіант за штуку 80. Дуже по-різному, бачите, на ціннику вказано за 100 грамів, за штучку, за дві штучки, за, ну, одним словом, по всякому. Клементин, мандарини 105 гривень кілограм. Лимони Майер 100 гривень за кілограм. Апельсини 65, грейпфрут 86, мандарини першого гатунку по 60 гривень. Такі лимони 111 гривень кілограм. Банани 63 гривні. До речі, вчора були трошки дешевші. Банани Бейбі 134 гривні за кілограм. Гранат Азербайджан 104 гривні. Хурма піраміда, ціна 70 гривень за кілограм. Світі 110 гривень кілограм. Гранат 104. Манго 155 гривень за кілограм. Ананаси кілограм 100 гривень. Помело 95 гривень кілограм. Хурма персимона 100 гривень. Груша перший гатунок 63. Яблуко зелене 48. Red Prince 40. Golden 41 гривня. Яблуко Гала 38. Огірки по 106 гривень кілограм, а ось такі ціна 115. Редька дайкор 41 гривня кілограм. Корінь імбиря 159 гривень за кілограм. Часник 135 гривень кілограм. Капуста ціна 10 гривень. Цибуля червона Марс по 17 гривень. Цибуля ріпчаста 8. Морква мита по 15,50 кілограм. Цибуля ріпчаста фасована 12 гривень за кілограм.
Гарбуз патернат 18. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам, що подивилися його до кінця. До нових зустрічей!